Коридору у зал, ми так його називаємо. Це тут іде велика кімната. Я так розумію, що це колишні мешканці планували тут зробити камін, тому що тут іде димоход, там іде дирка. Тут також скрізь зроблений, уже по всій хаті зроблений потолок з гіпсокартону. Ми його не будемо замінювати, ми його так і залишимо, нехай він такий і буде. Ми лише там, де він отколовся через те, що впав він, певно, із-за того, що десь підтікає дах, ми його тут уже підлагодимо, поміняємо, прикрутимо новий гіпсокартон. Ми тут, звісно, ще нічого не прибирали, ми нічого не дивилися. Це вже буде робитись тоді, коли, певно, будуть робитися малярські роботи біля вікон, біля стін. Потрібно спочатку перевірити електрику. Із основної кімнати, тобто з вітальні, іде вихід в ще одну кімнату. Ми плануємо в цій кімнаті зробити дитячу. Вона ідеально підійде, тому що вона дуже світла, невелика, непрохідна, так як там дитяча спальня, такі кімнати, на мою думку, не мають бути прохідними. Тут також вже зроблений потолок. Тут, до речі, ніяких немає недоліків по потолку. Тут все чисто, немає ніякої сирості, воно все добре тримається. Єдине, що нам потрібно буде робити в цьому будинку перед тим, як планувати ремонт, планувати це все, нам потрібно буде зробити малярські роботи біля вікна, зробити відкоси. Потім потрібно буде шпаклювати стіни, їх вирівнювати, так само шпаклювати потолки. Тут вже підлога залита, але потрібно буде десь вирівнювати, заливати невелику стяжку. На рахунок опалення, на рахунок батарей, тут встановлений вже газовий котел, тут проведені батареї. Чесно, я навіть не знаю, чи буде доречним залишати ці батареї в цьому будинку. Наскільки ми поки що питали своїх знайомих, які також роблять ремонт в селі, в будинку, вони вже встановили нові металопластикові батареї, які є комфортні, які є зручні, які мають гарний вигляд, зовсім по-іншому дивляться. В нас тут встановлені ще такі колишні, я навіть не знаю, чи це батареї, чи якось їх по-іншому називають. Але як їх Правильно використати, чи їх залишити, чи їх переробити, чи поставити металопластикові, наприклад, їх це вирізати, поставити металопластикові. Але поки що дуже багато нам радять людей їх залишити, тому що ми плануємо встановити дров'яного котла і палити, опалювати будинок не газом, а дровами. І через те, що можливо буде підніматися велика температура, тому що будинок великий, потрібно буде опалювати весь будинок, металопластикові батареї можуть не витримати цієї температури. Тому найкращим варіантом поки що для нас це будуть слугувати ці батареї. Як ми будемо їх чи залишати, чи ні, це потрібно привести спеціально людину, яка на цьому спеціалізується, яка знає, яка це все робить, яка працює з опаленням, яка знає, які ці батареї, зможе залити воду, перевірити їх, як вони гріють з газовим котлом. Це все потрібно вирішувати. Це такі найважливіші питання, там світло, там газ, газове опалення, дров'яне опалення. Це ті питання, які ти вирішуєш один раз і на все життя. Я так дійсно вважаю.